Мир вам всім, хто зайшов на наш канал. В попередньому відео ми розповідали про ось таку схему, ну, про варіант, точніше навіть не про схему, а про режим роботи котла без теплоакумулятора. І ми підійшли до того, що без теплоакумулятора не можна реалізувати безпеки повноцінної, не можна задати котлу повноцінного такого режиму, страждає котел, страждає димохід, і не можна відрегулювати комфортну температуру в будинку. Можна якось так вдобитися більш-менш. Люди якось, ну, налаштовуються. Наш брат, він може до всього підлаштуватися, але це треба трошки бути, ну, мати навики, і це трошки не... Все одно десь щось десь воно, в яку, чому, чимось ми маємо жертвувати. Дивіться, коли ми поставили теплоакумулятор або буфер, в чому різниця ми потім скажемо. Теплоакумулятор або енергоакумулятор – це одне й те саме. Бо тепло – це енергія теплова. Чи він енергоакумулятор ми називаємо, просто ми не знаємо, яка енергія. А коли теплоакумулятор, це ми знаємо, що це теплова енергія. Тепло, і енергоакумулятор, теплоакумулятор одне і те саме. Гідроакумулятор – це не одне і те саме. Він не накопичує, він заповнений водою, але він не акумулює воду в собі. Він просто має в собі воду, і сама вода працює як акумулятор. І саме як, як елемент акумулятора, саме вода працює, не метал, а вода працює цим акумулятором. Гідроакумулятор – це коли накопичується певна кількість води, а потім він віддає цю воду. Коли у нас там біля міні-башні стоїть там гідроакумулятор, це не те. А теплоакумулятор – це є теплоакумулятор. Дивіться, ми обв'язали теплоакумулятор товстими діаметрами. Як я казав, зазвичай це півтора дюйма. Поставили триходовий клапан, ми запалюємо котел. Котел прогрівається по малому колу. Прогрівається по малому колу. Він швидко, дуже швидко виходить на робочу температуру. Прогрівається наш димоходичок. Наш димоходичок прогрівається прекрасненько. Ну, якщо добре говорити, там диму не видно. Уявімо, що там тільки ця пара. Прогрівається наш димоходичок прекрасненько. Е, якщо димоходичок цегляний і без гільзи, це не страшно, бо він гріється. За умови, якщо у вас достатньо цього е, теплоакумулятора і якщо котел не переходить у режим тління. За такої умови у вас проблем з димоходом не буде. Навіть мене особисто димохід робив покійний батько. Батька немає вже сорок сім років, будинок експлуатується із тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Тобто мене ще не було і не було на світі.
Е, будиночок експлуатується із тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Вже живуть у цьому будиночкові. Цегляний димохід, як зроблений був, вже він експлуатується разом з будиночком. Завжди ніколи не було грубок, тільки твердопаливний котел. Димохід не постраждав. Що там люди кажуть, та ви що, гільза має бути обов'язково на димохід. Якщо у вас режим тління, якщо у вас пливе димохід, без гільзи він служити не буде. Якщо у вас у такому режимі, ну, у мене немає теплоакумулятора, але ми трошки не в такому режимі використовуємо. У нас тільки активне горіння. Тільки активне горіння. Якщо у вас активне горіння, димохід прогрівається, котел прогрівається, це по-перше, це здоров'я і життя котла. Котел починає служити п'ятдесят років і більше, там йому двадцять-тридцять років, це для котла, ну, взагалі не питання. Якщо немає конденсату, якщо він не піддається корозії, це взагалі не питання. Звичайно, якщо ви там будете його неправильно використовувати, навіть і триходовий клапан буде, ви наложите сирих дров, десь там піддушите, низьку температуру поставите. Можна якось так, ну, то вже треба вміти, як то кажуть, знищити котла, це вже треба, не знаю, що йому зробити, щоб знищити котла із теплоакумулятором. Але якщо більш-менш, ну, щоб, можливо, там з дощу у вас попадає, є люди без трійника ставлять димоход десь на котел, і дощова вода там попадає в котел, дощ іде, і котел корозія їсть. Ну, я не знаю вже, наскільки треба бути, розуміти тему. Тобто ви задали котлові високу температуру, це раз. Прогрівається димохід два. І три, дуже важливо, пропало ваше світло, зупинився ваш насос, чи світло там, чи він вийшов з ладу, чи ще там щось сталося. У вас є тут діаметри, товсті труби, по-перше, вони стальні. У мене були випадки в клієнтів, що було сто двадцять градусів. Я особисто бачив, приходив, було на бочці, отут, на бочці є термометри. І отут, отут було сто п'ять градусів. сто п'ять градусів. Я особисто бачив, і тут сто десять градусів. О, навіть сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять доходить, я особисто бачив. Е, людина мене була, дзвонила, казала, мене, його тут було сто двадцять. Кажу, та не може бути, ну, не витримала система. Каже, було, я сам ну, особисто бачив, я, ну, ну не знаю, можливо, і було тут сто двадцять, отут сто двадцять може бути спокійненько на котлові. Для цього метал, він, ну, йому температура не проблема. Не проблема. Тобто у вас пропало світло і ваша система працює самотьоком, самотьоком, самотьоком скидає. Якщо у вас тут велика ємність, там, скажімо, зазвичай це тисяча або більше літрів, котлові закип'ятити, там яка топці, ну хіба що у вас вже нагріли ви сто п'ять градусів і ще будете туди пхати, пхати дрова. Це вже, ну, вже такий випадок навіть і теплоакумулятор не допоможе. Я вже не знаю, наскільки там А якщо все нормально, у вас більш-менш з головою порядок, більш-менш ви так вже знаєте, скільки вам треба, у вас це дуже-дуже важливо, це безпека. Це безпека. Раз. Захист котла. Два. Є людина, там три котли поміняла, потім каже, я раз купив теплоакумулятор, поставив цю систему і забувся. Замість того, щоб міняти котли, і виходить, начебто ти робиш зразу дешевше, без теплоакумулятора, потім виходить набагато дорожче. Розумієте, кожен раз монтаж котла поміняти, ну, самі розумієте, поки вибрати, якого купити, де знайти його, він коштує трошки грошей котел, він не аж так і дешево, я б сказав би. Ну, можливо, для людей є, що їм котли міняти подобається, я ж не знаю. Перший котел, димохід, безпека. Ви зберігаєте, наприклад, у вас не стається аварії, у вас залишається цілим будинок, і коли ви там ходите в котельні, ніхто не травмується, можливо, навіть спасаєте життя. Ну, якщо у вас життя дешевше, ніж теплоакумулятор, хтось сказав там, за це треба гроші платити, а життя безкоштовне. Ну, можливо, можливо, вам дешевше. Це вже вам вирішувати, що для вас. Далі, далі, дивіться, ми ставимо сюди на подачу нашу. Тут трьохходовий клапан. Ну, ми ставимо на звороточці, там розподільчі, тут змішуваний, суті немає. То ми так схематично малюємо, неважливо. Ставимо насос. Пішло в нашу систему опалювання, там багато батарей, ми так не малюємо цього. І система опалювання у нас там сюди, чи, чи в ту сторону котла ми малюємо, сюди трійничок. Ми можемо тут регулювати температуру, незалежно від температури в котлові, незалежно від температури в котлові, ми регулюємо температуру, яка є на будиночок, і сюди підключаємо, сюди підключаємо кімнатний термостат. Кімнатний термостат, ка те, комп'ютерна томографія, так? Краще б не знати вам, що таке комп'ютерна томографія, хоча сильна річ, ну вона шкідлива, але вона гарно робить, можна кожну кісточку побачити. Дивіться, ка те, кімнатний термостат. Можна, ви задаєте собі температуру, наприклад, ви любите там двадцять три градуси в хаті, так, щоб у вас було в кімнаті. двадцять три градуси за Цельсієм. Вдень вас сонечко пригріло, ка те виключив вашого насосика, ваше тепло спокійненько, спокійненько зберігається, ви собі нагріли і спокійно зберігається в бочці. Ваша бочка може висити там на дві, на три доби, якщо немає морозів. О, ну там вже внизу трошки, трошки вона холодніша, ваша вода внизу. Там вода трошки холодніша на самому низу.
У вас прийшла нічка, там чи десь погода змінилася, вам треба трошки того тепла. Термостат включив, от в мене є такий будиночок, я ж десь трошки показував, там де наша піч, і там теплоакумулятор, вже є частково відео, ще раз, може десь потім більш детально по самому опаленню розкажу. І там буває таке, що цілий день виключений оцей насос, тепло зберігається. Ми буває, що пропалюємо, нам на три, на чотири доби може вистачити, бо бочка велика, будиночок маленький, треба трошки тепла. Прийшов вранці, там під самий ранок, то саме холодно включився, вже пішов вранці батареї тепленькі, вдень холодні, вночі холодні, під раночок трошки не вистачило тепла. Як ви можете трошки розтягнути, розумієте, можна беремо дрова там розтягнути ну, на, на три дні. От розтягніть ви без теплоакумулятора. Це треба запалити, щоб воно розгорілося, трошки розігріти. Ніяк. А тут можна. Тут можна. Тобто ви регулюєте комфортну температуру і, увага, економія. Економія тепла, економія палива за рахунок чого? Не за рахунок того, що він там, це чудо, якесь таке чудо, воно там, знаєте, так там зроблено, там, там щось там рухається. Ні. Буквально, дивіться, по великому рахунку теплоакумулятор, він не витрачає тепла, він не економить тепла. Це дуже важливо. Ще раз повторю, він не витрачає тепла, не економить тепла. Він тільки забирає, коли є у вас зайве тепло, і віддає, коли у вас його не вистачає. Розумієте, це акумулятор, як в автомобілі. Він взяв, взяв, віддав. Але якщо у вас котел дуже багато в режимі тління, у режимі тління страшенний недопал, так що у вас там по хвилинах десять хвилин, так? Якщо у вас котловий страшенний недопал, він дасть е, приріст, може там до тридцяти відсотків. До тридцяти відсотків може дати приросту, а може не дати приросту ніяк. <laughs> Залежить у вас як котелик, який у вас там теплообмінничок. Ну, на теплоакумулятор бажано котел з таким великим-великим теплообмінником. Прекрасно, прекрасно під теплоакумулятор, просто ідеально підходять котли Борца. Вони якраз заточені під теплоакумулятор, і особливо, якщо у вас там дрова, береза, якась там сосна, таке, що тягне полум'я, там багато тих каналів, і вони виловлюють. Бо якщо у вас котел не має там ніякого теплообмінника, ви йому дасте трошки горіти під теплоакумулятор, у вас вилетить знов димохід, і у вас в режимі тління воно не допалюється, даєте горіння, воно вилітає в димохід. Тобто теплоакумулятор теж не, не, не допомагає в такому випадку. І неправильно використовувати котел в максимальному режимі. Неправильно в мінімальному, неправильно в максимальному. В номінальному режимі. В номінальному режимі, так, щоб добре згоряло, але щоб котел там не йшов рознос. Там є в мене один клієнт, його двохсотий димохід, йому треба там регулятор тяги було поставити, щоб він трошки зменшити тягу. Казав, гуде як, само, як самольот. Я думаю, що його трошки за, зависильна тяга, і воно туди вилітає. Регулятор тяги інколи не завадить. Я раніше ну, не, не, не мав такої практики, але зараз трошки попрактикував і бачу, що просто шибром давити – це не те.
Я не знаю, чому не те. Логічно, я не розумію, але практично, практично, я, можливо, хтось там може об'яснити науково, ну, це інша тема. Дивіться, економія може бути до тридцяти відсотків за рахунок файного спалювання. Раз. І там відсотків там може бути теж десять-двадцять відсотків може бути. Ну, я так на око беру, можливо, там це цифри такі умовні. Чи може тут десять-двадцять. Від того, що ви, у вас немає перетопів, що ви просто дозуєте тепло, скільки вам треба. Ви можете дозувати тепло, скільки вам треба. Якщо у вас, ну, так комфортна температура, от ви так добилися, що котел горить, у вас, у вас цих відсотків не буде, буде нуль. І якщо у вас котел постійно горить в хорошому номінальному режимі, ви підібрали його без, без теплоакумулятора, то нуль, і ваш теплоакумулятор нічого не дасть. Нічого не дасть. Але зазвичай теплоакумулятор дає відсотків так двадцять-тридцять економії. Але, дивіться, якщо ви загнали сюди тепло, якщо у вас теплоакумулятор погано ще утеплений, він має власні тепловтрати. Зберігати йому, якщо ми хочемо чи не хочемо. У вас оцей кран буде гарячий, ми тут ставимо ще зворотній клапан, щоб сюди не йшло, розумієте? Але все одно тут гріється, сам клапан теплий, там десь гріється, термометр гріється. І він має власні тепловтрати. Тепловтрати його йдуть із теплоакумулятора, він має тепловтрати. І на практиці я б сказав би, ну, приблизно, що, що ви зекономить він, приблизно він на, на ті тепловтрати витрати, щоб він, якщо добряче замотаєте, ну, так, ну, реальних відсотків десять можна добитися економії реальних. Хоча він дає більше економії, там, може, ну, тридцять відсотків, двадцять п'ять відсотків дати до перетопів. Але на практиці, ну, не, або, або стільки саме йде палива, або трохи дає такої економії. Ну, буває, люди, люди кажуть, що відчутна економія. Ну, не всіх там так каже. Я б не сказав, що він дає таку аж-аж економію, аж-аж економію. І за того, що він, те, що він зберігається, він все одно втрачає, хочемо, не хочемо. І за чого ми рекомендуємо людям утепляти власноруч. Багато людей, та я, каже, купив заводський утеплювач, все файненьке. Ми знову десь покажемо відео, мене привезли бочку переробляти із заводським утеплювачем. Подивіться, що таке заводський утеплювач. Ну, є різні, є файний утеплювач. А є там такий утеплювач, він аби рахувався. І є люди, що е, має купити акумулятора із утеплювачем, з чохлом, а потім зверху ще раз утепляють. Якщо ви добряче утеплите зверху, він може два, два тижні тримати тепло. А якщо ще сюди вставити змійовичка, ви можете два тижні користуватися, ну, два тижні, якщо небагато брати води, скажімо, тиждень можете користуватися теплою водою. Є люди, що півтора до дво, до двох тижнів користуються теплою водою, але це, ну, не інтенсивно, скажімо, вони використовують воду, там десь трошки на душ, сім'я там така, що немає малих дітей.
Якось так. Тобто акумулятор – це безпека. Друге – життя котла. Тобто ви економите на <clears throat> безпеці, у вас стається аварія, ви економите на котлові. Я думаю, що це вартує того. Витрачаєте зразу на місце, у вас він займає місце, витрачаєте на комплектуючих трошки більше, трошки більше комплектуючих, що, але все одно, якщо ви зробите повноцінну обв'язку, все одно треба два насоси, все одно треба трьохходовий, ну, але більше американо, кранів, все одно більше, ну, відчутно. Прайс, скажімо, виростає. Прайс значно виростає. Не страждає у вас димохід, навіть якщо у вас немає гільзи. Якщо десь буває, у вас вже димохід є готовий і його ніяк не можна загільзувати, а купувати новий димохід, ви за ті гроші купуєте акумулятор, розумієте? Акумулятор навіть може бути дешевше. Часто буває, що акумулятор дешевший, ніж димохід. Ну, або приблизно, скажімо, акумулятор і димохід мають ту саму ціну. Якщо у вас є вибір між акумулятором і димоходом, я, <laughs> звичайно, рекомендую йти по, е, в напрямку теплоакумулятора. Ну і дивіться, ще останнє, е, я казав там відповідь в попередньому відео, яка різниця між буфером і акум... теплоакумулятором. В принципі, буфер – це і є маленький теплоакумулятор, ну, різниця в об'ємові. Будь-який теплоакумулятор – це буфер, це зразу буфер, ну, <laughs> будь-який акумулятор виконує роль буфера, але не кожен буфер можна назвати теплоакумулятором. За того, що він, якщо він дуже маленький, той буфер, він просто, ну, ну що він за акумулятор? Ну, акумулятор це, щоб трохи певний проміжок часу у вас будинок міг працювати, коли у вас котел не горить. От дивіться, ваш котел вже не горить, все тут закрито, котел не горить, і ваш будиночок може там, ну, хоча б до ранку працювати от на цьому теплові, що є у вас в вашій бочці. Це вже теплоакумулятор. А якщо він там якусь годину-дві, ну це, це не є теплоакумулятор. Краще, саме краще, е, з практики, саме воно так зручно, підбирати теплоакумулятор. Ага, по, по, по підбору теплоакумулятора ще знімемо відео, як його підібрати. Я так теоретично розказував, потім ще розкажемо, точніше практично розкажемо ще теоретично. Саме краще так підібрати, щоб у вас вистачало приблизно на добу. Приблизно на добу. Ну, скажімо, середні морози. Якщо великі морози, там два рази попалити, ті морози не, не часто і не довго тримаються. Там той період можна трошки більше попалити. Але така середня статистична зима, там мінус п'ять, мінус десять, така, щоб вас вистачало приблизно на добу, це оптимально. Ну, хтось хоче на більше, в принципі, непогано, якщо на більше, але там знову великий об'єм. І я не бачу якби сенсу там раз на добу пропалити, я вважаю, що це саме-саме оптимально. Ну, хоча не, не, не заважає деколи, щоб на дві доби. Ну, треба знову більше дров спалити, треба потужнішого котла. Ну, так воно. Під знаком питання, треба чи не треба. Це вже кожен вирішує сам для себе.
Ще раз повторю, буфер, він виконує роль яку? Те, то, що ми казали, безпека. Тобто, коли пропаде світло, він забирає на себе це тепло. Потім, якщо вам треба трошки зажарку будинкові, буфер робить роль того, щоб він, ваш котел працював у високому, при високій температурі, щоб не було конденсату, а будиночок можна було знизити. Куди зайве тепло? Раз буфер взяв на себе. Раптом у вас е, котел, вам треба швидко, десь відкрили якусь гілку, там опалення, вам тут впала температура, швидко тепло, де взяти швидко тепла? Котел поки розгориться, там поки ваша турбіна там, чи е, природнє е, горіння там поки розгориться, воно, якщо у вас був режим тління, у вас почне працювати, треба швидко тепло, воно раз забирає з буфера. Потім котел це компенсує. Для того буфер, розумієте, він виконує роль е, тої самої безпеки, що ми казали, виконує роль для того, щоб відрегулювати температуру комфортно будиночку, ви можете так само кімнатний програматор класти сюди, все те саме. Але яка у вас буде проблема? Якщо він у вас маленький, вас не буде вистачати до ранку, ви змушені будете сюди ложити паливо в наш котел на нічку, там морози у вас будуть, ви будете ложити дрова, там чи може якісь ви брикети ложити на нічку. І ваш котел нагріває будиночок, нагріває буфера, буфер нагріється швидко, бо він маленький, і ваш котел перейде в режим тління. Вже у вас димохід буде страждати, у вас буде трошки недопал. Оте, що ми казали при теплоакумуляторі, вже у вас таке буде недоступне, ви не зможете запасти тепло. Хоча дехто ставить теплоакумулятор, переводить котел в режим тління, то я не бачу ніякого змісту теплоакумулятор і режим тління. Теплоакумулятор зроблений для того, щоб ви заложили паливо, і воно у вас в активному горінні, в номінальному режимі згоріло, загнало тепло сюди, і у вас котел не горить. Ви собі можете йти з дому, ви можете лягати спати, ви можете будь-що. Вас не хвилює, чи там є електрика, чи немає електрики, ви собі спокійно, у вас котел не горить. У вас тепло тут, і ви потрошки собі дозуєте на будиночок. Якщо у вас буфер, це той самий тепло, якби теплоакумулятор, але малого об'єму, скажімо, двісті триста літрів, ну п'ятсот, ну п'ятсот це вже, ну, щось таке між буфером та теплоакумулятором. Теплоакумулятор, скажімо, від вісімсот тисяч літрів, це вже можна називати теплоакумулятором. Якщо у вас двісті-триста літрів, ви все одно мусите постійно дрова підкладати, все одно тління, все одно все. В принципі, майже те саме, що ми робимо без буфера і без теплоакумулятора, все одно і там регулюємо температуру. У вас буде і димохід там страждати, і недопал, і так далі, тому подібне, але жити це набагато краще. Ну, якщо взяти, скажімо, питання безпеки і питання захисту котла від конденсату високої температури, це вирішує буфер, навіть невеликого об'єму, о, там якісь триста-чотириста літрів, вже він вирішує проблему. А якщо у вас будиночок утеплений і там, скажімо, він, ну, не має морозів, це ще, ну, триста-чотириста літрів, це якийсь, якийсь трошки запас тепла, якийсь трошки запас ще й тепла.
Все, дякую, хто дивився до кінця. Коментуємо. Ну, я так бачу, не готував якусь сценарію, можливо, деякі там думки десь я пропустив, можливо, трошки так не зовсім ясно висловився. Вибачайте, скажімо, знімаємо, як вміємо. Не подобається, я вас не заставляю дивитися. Краще просто для це знімається відео, щоб мені оце не повторювати годинами по телефону. Краще ви оце продивіться, не полінуйтеся відео, а потім можете телефонувати, якщо у вас залишилися запитання. Бо мені кожному клієнту все спочатку розказувати вже трошки, скажімо, напряжно. Трошки напряжно. Зробимо відео про то, про те, як підібрати, от який вам цей теплоакумулятор, от як, от як, як його підібрати під ваш будиночок. Оце, ну, якби дуже цікаве відео. Я там трошки розказував, практично трошки поговорив про теорію. Про теорію. Знімемо десь ми відео про це. Про триходові клапана, ну там ще щось буде по ходу, там люди запитували, будемо знімати. Наразі всім дякую, хто додивився нас до кінця, і всім до зустрічі!